Сьогодні ми вітаємо вас у Крутівській територіальній громаді. Проводимо День спорту, який присвячуємо героям Крут сто восьмої річниці, подвигу молодих вояків і козацької спільноти у боротьбі проти російської агресії, проти військ Муравйова, які сунули із тих же позицій на нашу українську столицю. Тому саме цим подіям ми присвячуємо сьогодні турнір із волейболу і е, лижні перегони. Усім бажаємо змагального духу, хай переможе найсильніший, але сьогодні ми хочемо привітати і подякувати всім, хто відгукнувся і у такий спосіб вшановує пам'ять героїв Крут. Сьогодні ми практично воюємо з тим же ворогом, що й сто років назад. Це московська держава, яка нахабно порушує наш суверенітет і приносить нам лихоліття і страждання.
Нас запросили Крути до річниці загиблих воїнів у Крутах. Діти з охотою беруть участь у змаганнях з лиж, дівчата волейбол, хлопчача команда волейбол. Як? Це вже волейбол це традиційно, але в цьому році додалися лижні гонки. Я, я вітаю.
Ми будемо їхати класичним стилем. Є стиль коньковий, ну тут ще до цього далеко.
На стадіоні, попри дощ із мокрим снігом, учасники змагалися у лижному спорті. Після короткого інструктажу всі охочі мали змогу долучитися до лижних перегонів та випробувати свої сили на дистанції. Захід зібрав як досвідчених учасників, так і новачків, дехто вперше став на лижі та з цікавістю опановував основи цього виду спорту. Попри складні погодні умови, змагання пройшли у дружній атмосфері.
Працівники їдальні подбали про теплий прийом гостей та учасників спортивних баталій, пригощаючи їх запашним чаєм, солодощами та смачним обідом. Тим часом у спортивному залі тривали напружені волейбольні поєдинки. По завершенні змагань відбулося урочисте нагородження. Усі учасники отримали солодкі подарунки від організаторів.